Сьогодні у нас велична подія в нашому храмі. Сьогодні ми відкриваємо, освячуємо наш храм, освячуємо е, престіл, де буде возноситись безкровна жертва Господа нашого Ісуса Христа. Доцільним є те, що е, для чого побудували цей храм, для того, щоб е, люди, які е, не мають доступу, не мають чим доїхати до тих двох інших храмів, які е, вище центру села, приблизно два-три кілометра е, з цієї околиці, щоб вони мали змогу духовно е, окормитися і причаститися святих божественних дарів тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Оце є доцільністю і для того, щоб люди отримували якраз спасіння. Як кажуть, церков багато не буває, бо е, багато є і магазинів, багато є іншого, але е, церков, капличок, на жаль, немає в такій кількості великій, як е, повинно бути. Тому якраз і виникла така е, ідея, але це не ідея, це поклик Бога для того, щоб е, вознести цей храм. Якраз де стоїть цей храм зараз, бачите, довкола є будинки. Це місце було заплановане під будинок житловий, але так Господь зволив, що тридцять років на ньому нічого не будувалося. І на цьому фундаменті ми долили ще кусочок, і восстала ця святиня, яку ми сьогоднішній день будемо освячувати, буде освячувати владика митрополит Галицький Андрій. Ну, сказати ще що не знаю, але в дійсності у нас радісне свято в сьогоднішній день, тому що е, восстане на цьому місці та святиня, де люди будуть приходити, де будуть спасати свої душі.